Капітан та попелюшка – шлях до успіху. Цьогоріч вперше два улюблених міських конкурси для старшокласників, які проводяться за підтримки міського голови в рамках міської програми «З турботою про кожного», вирішили об'єднати. В задумі не помилилися, адже і хлопці, і дівчата одночасно мали змогу продемонструвати свої кращі вміння, здібності і таланти.
Ідея виникла і спонтанно, але до цього йшли. І за підтримкою Ігоря Васильовича, коли ми спілкувалися, як нам краще було провести, то була його пропозиція нам провести разом і хлопців, і дівчат, зробити такий тандем «Попелюшка і капітанів. Шлях до успіху». І я думаю, на мою думку, що цей захід сьогодні нам удався.
Традиційний перший конкурс «Візитка. Я обираю професію» – один з найскладніших та одночасно найцікавіших. Готують його заздалегідь. І саме тут відчувається спільна робота шкільного колективу. Аби урізноманітнити щорічну програму, організатори ускладнили завдання. І на вибір учасникам надали робітничі професії. Але такий підхід додав тільки родзинку конкурсу.
Я не буду торкатися цієї кучі.
Це ще чому?
Тому що машина брудна, водій не бритий, жах!
А що це у вас тут відбувається? Чого тут світло горить?
Je vends la la chou,
В них нема дорогої гарнітури, наплювать їм на етнокультуру.
Сидять в контакті в онлайнах, вони вкалують на комбайнах.
Вільно. Чудово! Вітаю з отриманням професії листоноша.
Листоноша – це професія, яка зробить мене успішною у житті.
Так, наступний.
А далі було ще цікавіше і водночас складніше. Інтелектуальний конкурс «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття», присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка, став справжнім тест-екзаменом для майбутніх випускників.
Скажіть правильну назву картини Тараса Шевченка. Вірно. Будь ласка, під номером 10 отримує 10, 5 балів.
І на завершення танці. Час проявити свої хореографічні здібності. Танці народів світу «Викрутаси» стали своєрідним містком єднання. Оригінальність представлення, втілення творчого задуму, танцювальні здібності, акторська майстерність, культура мови – основні критерії, за якими оцінювало журі.
Шановні учасники, я хотів би до вас звернутися. Сьогодні ви показали майбутні професії, показали, ким ви хочете стати в своєму житті. У вас прекрасний фундамент, фундамент, який надали ваші батьки, школа, ваші друзі, які вас сьогодні підтримували. Так чи ні? Дивлячись на вас, можу з впевненістю сказати, майбутнє в Україні є. Ось вона.
Підводячи підсумки конкурсу, традиційно нагородили подяками за педагогічний талант та професійну майстерність організаторів з позашкільного виховання.
Шановні педагоги, залишіться, будь ласка, на сцені біля своїх учасників.
Найбільшу кількість балів цьогоріч набрали учні загальноосвітньої школи номер 2 Юрій Богач та Ілона Москаленко.
Дуже класно, чесно. Тут стільки емоцій, стільки нових людей, знаєте, стільки знайомств. Правда, переносили, але дійсно, знаєте, того якби такого запалу він не втратився зовсім.
Добре, що разом і капітан, і Попелюшка, тому що це така шалена підтримка. Коли б я сама була, я, мабуть, не виграла б. <laughs> Ну куди ви без них?
Куди ви без нас?
Дуже дякуємо Васюрі Алієві та Кузьменко Інні Васильівні за таку підтримку, за те, що нам допомагали в усьому абсолютно.
Всі учасники цьогорічного конкурсу «Капітани і попелюшки» отримали подарунки, а головне – нових друзів та позитивний заряд емоцій.
Насправді спільне свято – це дуже добре, це неймовірна велика кількість позитивних емоцій, це дружба, це допомога, це підтримка. Тобто я на сцені не одна, зі мною є Вова, і мені вже легше набагато, мені набагато цікавіше.
Мені це доволі сподобалося, тому що нікого не образили, доволі було таки весело.
Ми отримали масу задоволення, ми знайшли нових друзів.
Взагалі, це стільки емоцій, це пам'ять на все життя. І ми дуже раді, що ми сюди пішли.
Це дуже класно. Все, дякую.